В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули притчу. Як ця притча називається, хтось знає? Про блудного сина. Ви вже її чули раніше десь хтось? Чули, хтось вам розказував. Що в цій притчі, скажімо, вас зворушило? Перекажіть мені. Або що ви зрозуміли з цієї притчі?
Що син попросив півмаєтку, батько одну свою частину і пішов прогуляв її просто так.
Прогуляв. Тоді опам'ятався і вернувся додому. Що найбільше вам сподобалося в цій половині історії?
Безмежна любов.
Безмежна любов батька. То ви сьогодні хочете слухати, напевно, про безмежну любов батька.
І навернення сина, який
Добре. О, ви хочете чути, що син опам'ятався. Вас ця сфера цікавить. Угу. Ну, ясно. Добре. Насправді, це дуже велика притча і дуже багато тем, про які можна говорити. Ось, і роками вже про неї говориться, але незмінною лишається сила батьківської любові. Тому цю притчу можна сміло назвати про милосердного батька, не скільки про блудного сина. Тому маємо цю таку ще раз зустріч, я би сказав, великої несправедливості. Можна по-молодіжному, хочете, такого хамства, де молодий, ще недосвідчений, хоче все попробувати і каже, дай мені частину маєтку, тобто передчасно просить, і йде собі з тим своїм. Він вважає, що це його маєток. Тобто, що це не є спільне наше родинне, це є таке от моє. Вже от тоді я бачу в серці якусь таку відчуженість від оцього одного такого чогось, як сімейного, напевно, що в прикладі. Звісно, відійшовши скажімо, від своїх витоків, від правил, йде в чужу країну, все що ж чуже, пасе свиней, яких би не мав пасти, і хоче навіть їсти з ним, але й того йому не дають. Тобто, якщо ти з іншого світу, тобто ти зі світу Божого, в цьому світі тебе не будуть сприймати. Що би ти не робив, все одно цей світ побачить, що ти не такий. Хіба що ти станеш як свині, тоді будеш їсти то, що той світ пропонує. Саме важливе в цій притчі було, як тут одна шановна зауважила, це опам'ятавшись. Тобто важливо опам'ятатися, що ти не з цього світу. Відповідно, коли ти опам'ятався, тоді починається процес такого підняття, такого навернення. Вітаємо принцесу.
Роздумування, скільки там, наприклад, є доброго в Божому світі, скільки є миру, скільки є всяких чеснот, скільки християни мають радості, і хочеться вернутися. Ну, але людина може помилково подумати, що подумав помилково наш син.
Що батько його не
Я недостойний більше зватися твоїм сином. Так. Звісно, це нісенітниця. І отаку правду нам говорить світ. Куди нам до тих християн? Та ми такі грішні, та ми точно ніколи не досягнемо з твоїм то грішним життям, з твоїм минулим тим більше, щоб ти досягнув бодай якогось рівня в християнстві, навіть не починай. Ліпше хай собі церковники живуть своїм життям, ти доживай якось та й купи собі чіпси, насіння, луска і якось там з Кока-Колою та й проживеш. Але встав і пішов до батька свого. Оце найважливіший крок встання, опам'ятатися і встати. Що можна зробити, коли опам'ятатися, і що ще можна зробити? Протилежне. Ну, не встати, лишитися зі свиньми і, по суті, лишитися і померти. Бо він не мав що їсти і померти. Друга історія, далі нам не друга історія, продовження історії нам показує, що він встав, пішов до свого батька, і як він був ще далеко, побачив його батько і змилосердився. Тобто полюбив, ще й побіг. Чуєте, старому важко бігати, ну я ж то можу сказати вже в своїх роках. Побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Тобто цей поцілунок насправді це є дуже такий вияв приязні. Тобто ми, якщо цілуємо когось в щоку, ну я як з мером нашого села зустрічаюся, я не цілую його в щоку. Тобто у нас нема таких відносин близьких. Тобто це якісь дуже вже споріднені люди. Це кинутись на шию, обняти, це якби найближчий рівень спорідненості, такий, скажімо, родинності і тому подібне. І, відповідно, батько зразу йому це проявляє, показує йому позицію цього світу, що це царство твого дому, воно далі тебе вважає своїм сином, далі тебе чекає. Але мислення то старе, він ще голодний, він ще бредить свого роду. І сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою». Дійсно, позиція покаяння, але далі я недостойний більше зватися твоїм сином. Відповідь батька, що батько йому відповів?
Нічого не відповів, бо на дурні речі не відповідається. Він почав робити вчинки. Він каже: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руки перстень і взуття на ноги. Тобто перстень – це знак влади, такої якби печатка сім'ї свого роду. Взуття носили тільки багаті люди, тобто показуємо, що ти вернувся в обійми достатку, забезпеченості. Якщо б от твоя підсвідомість в це краще повірила, тебе, певно, треба нагодувати. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись. Це найпрекрасніша притча, так за думками багатьох, яка показує характер Божої любові. Оцю Божу, не то що доброту, оцю Божу правду, що що б ти не зробив, як би ти не жив, як би ти вважав себе сам недостойним, Бог показує, що ти є достойний. Ти дочка моя, ти син мій, я тебе люблю і в тебе є печатка. Вона ж, по суті, твоя. Сандалі твої, взуття і все для тебе. Тим більше все, що є набути, нажити, тобто багатство рахувалося так само і в худобі. Все багатство нашого Царства Божого також належить тобі. І, відповідно, в такий спосіб Бог Отець промовляє до людини, яка вирішила пожити фактично без Бога. Що тоді людина може відчувати? От він приходить, станьте на місце зараз цього блудного сина. І він навернутий в шатах, в сандалях, з перснем, тобто має владу вирішувати якісь питання, по суті, об'їдається тими наїдками, які в нього зараз відчуття можуть бути. Давайте пофантазуємо.
Вини, може.
Вдячність до батька.
Вдячність, якась така, ще що?
Ну і вина, вона ще не висловила
Ще, може, залишки вони назвемо це так.
почуття.
Ще що він відчуває?
Радість, любов.
Радість, любов, тобто безмежне щастя, владу, хай буде, тобто десь якусь силу. Тобто все це дає нам, дорогий Бог, через те, що ви вибрали жити на території Царства Божого. Ви, християни, ви молитеся, прийшли сьогодні до церкви. Я особисто приволочив себе, інакше це не назвеш. Ви, напевне, так бодренько встали, зарядочку і до церкви побігли, напевно, що так було це у вас зранку, надіюся. Ось, але всі ми показали, що ми прийшли до нашого Бога, і Бог нас тут приймає. Тому тішмося цьому світлу, яке ми відчуваємо в душі, цьому спокою і миру, який тут маємо. Чуємо милозвучний спів ангелів у особі хористів, чуємо запах благовонія, тобто кадила, і в такий спосіб ми перебуваємо в атмосфері не того світу, де втомлюємося, не того світу, де ми забігані, а цього світу, де нас Бог огріває, щоб ми були спокійні, радісні і дуже щасливі. Амінь. Отже, ще раз хочу привітати кожного, хто перебуває в домі Отця. Наступна історія в цій притчі нам хоче показати, свого роду деколи нас самих або наше старе мислення. І в чому воно полягає? А старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що то таке? Що зробив оцей старший син?
Обідався.
Бо не пішов сам, а покликав слугу. Ну і каже, брат твій вернувся, і батько твій зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Тобто тут зі світу Божого конкретна інформація, чому так є. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Що бачимо знову? Крок Бога завжди йде на обіжених. Але чому образився цей? Тут далі є відповідь. Той же озвався до батька: ось скільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого. Тобто маємо образ покірного, виконуючого жорстоку волю батька. І не порушив приказу твого. Тобто людина живе по заповідях Божих. Все робить, як має бути. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Який образ має зараз оцей старший син про свого батька?
Що батько жорстокий.
Що батько жорстокий. Чи реально жити вдома, нікуди не йти, працювати і думати, що ти живеш жорстоким батьком? Напевно, так. Тому кожен себе хай запитує, які має відносини з Богом.
Ну і найгірше це є серце осудливе. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток, не каже наш маєток, і чий син? Твій, не мій братик, за ким я скучив. Ти зарізав, чекайте, але з ким проїв маєток? Десь сказано, як він проїдав маєток? Але цей все знає, з блудницями. Конкретно в ньому він все здогадався. Бо сам би, напевно, хотів піти і проїсти з блудницями маєток. Завжди людина, до речі, додумає то, що хоче. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Отже, насправді, такий, якби трохи сумний кінець нам для призадуми дає сьогоднішня притча, що ми якби для гарантії побачили оці два світи. Світ Божої любові, Божого прийняття і світ справедливого ображання, якогось такого критики, осуду, світ, скажімо, іншої темноти, хоча в присутності Бога. Тобто людина може бути при церкві, а мати якесь подібне мислення. І на цьому закінчується притча. Навмисно закінчується, щоб ми, напевно, призадумалися про те, чи пригадали собі щось, чи просто роздумали про те, чи ми часом такого ще нас нема у цій позиції старшого сина. Чого ми в церкві, чого ми виконуємо всі заповіді, чи ми взагалі ще їх виконуємо, чи ми служимо, відбуваємо в Бога тут, бо Він над нами надзирає там десь з підзорною трубою, бачите, як Він далеко бачить. Ось, чи ми його боїмося, і навіть боїмося попросити козенятка, тобто позиція страху якогось такого. Тобто, і що робить батько? Він постійно говорить про те, що він любить, про те, що слід було веселитися, що є в тебе брат, що він був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Тобто він постійно щось говорить до нашого мислення. Тому хочу подякувати Богові, що Він дав нам церкву, дав нам Слово своє, дав нам притчі, дав нам певні такі підкоригуючі речі, які постійно нам потрібні. Так як сьогодні нам була зранку потрібна додаткова енергія і сила, щоб встати і прийти до церкви, так само нам потрібні сили нашої підсвідомості, нашому розумові, щоб вчитися бути в цьому світі, в якому ми би хотіли бути. І тому ми мусимо вживати дуже часто розмов з Богом. Я не знаю, чи цей старший син часто мав розмови з батьком.
Якщо навіть кози не попросив, та батько, бачите, він і годоване теля зарізав, тобто не був таким жмотом, жадібним і тому подібне. Отже, брак спілкування. Тому, будучи у відносинах з Богом, спілкуйтеся з Ним різними способами, які пропонує церква. Церква деколи садить вас за стіл переговорів, буцімто це групка читання Слова Божого, чи це якась поїздка на якусь прославу, чи ще щось, де ми конкретно можемо стояти віч на віч і щось сказати. Якщо ми будемо бігати по наших справах і уникати цих зустрічей, то може бути, що з часом наше серце лишиться таке, а оцей блудник, назвемо так, цей молодший син, який прогуляв, не блудник, не буду вже я судити, який просто прогайнував певне добро, він буде вищий в Божих очах, ніж той, хто живе в шатах, в сандалях і має дві печатки, ось, але має серце, яке не спілкується з Богом. Тому нехай сьогоднішня наша притча послужить нам великим добрим уроком, що коли ти спілкуєшся з Богом, ти потім захочеш і прийти поспілкуватися зі своїм братом. Я надіюся, що в кінці оцей увійшов в ту гостину і не тільки козу з'їв там, то, що хотів бідолашка, але і ногу від того годованого теля йому, певне, попалося, і з братом якось поговорив, і тато їх двох обняв, і всі вони зажили в вічності щасливо.